Зайшла новинка 2025 року Angel Share On The Rock. Отже, в нашому асортименті є класика, абсолютний бестселер серед ароматів даного напрямку Angel Share. В минулому році вийшов Angel Share Paradise. Плюс ще додали в нього дуже класний гіркий мигдаль і ніжну вишню. Ну а тепер нас Кіліан Парі порадував ще одним ароматом з даного напрямку Angel Share On The Rock. Ми замовили флакон на 100 мл, він став матовим. Я думаю, що аромат нас також повинен порадувати. Давайте його будемо тестити. Я не пробував його. Сьогодні плюс-мінус була прем'єра. Аромат став більш свіжий. Як на мене, він став гострішим, але з яскраво вираженими алкогольними нотами. І так, він став більш пряний. Відчуваю тут також і прекрасну корицю. І мені здається, що цей аромат підійде як на спекотну погоду, чого я не міг би сказати про Angel Share та Angel Share Paradise, так і на прохолодну погоду. Зустрічайте, доступний в розпиві від 3 мл.